Мої вітання усім шанувальникам спорту, вітання усім глядачам «Суспільне спорт». Ми запрошуємо вас на один з ключових стартів цього сезону для стрибунів у висоту на останній кваліфікаційний етап Діамантової ліги перед фіналом цих змагань. І ви бачите самі, чому цей старт також особливий. Одразу два українські прапори – Дмитро Нікітін та Олег Дорощук змагатимуться сьогодні у секторі для стрибків у висоту. І вони будуть претендувати на найвищі місця. Чемпіон Європи у приміщенні, лідер світового сезону Олег Дорощук. Четвертий старт цього сезону. Висота два метри та чотирнадцять сантиметрів. І бере розбіг українець. З великим запасом, спокійно, впевнено вилітає на два чотирнадцять. Тренувальна висота для Олега. Думаю, у цьому сумніватися не доводиться. Запас великий, ще навіть тренувальні штані не зняв, тож рухаємося далі. Дмитро Нікітін, третя вирішальна спроба, висота два метри та чотирнадцять сантиметрів. І стрибає Нікітін ще й з запасом. Ну ось, стартова висота є, все, тепер видихаємо. Тепер можна стрибати в своє задоволення. Є стартова висота. І зверніть увагу на запас. Ну це ж добре було. Прекрасна спроба. Так і з першого стрибка можна було, але видихаємо і рухаємось далі. Олег Дорощук, висота два метри та вісімнадцять сантиметрів. Перша спроба для українця. І також впевнено, також вдало. І сам Олег після етапу у Сілезії трохи так критично до себе говорив, що відкат на кілька років і своєю формою він був незадоволений. Але тим не менш два вісімнадцять зараз стрибає з першої спроби, і запас ще відчувається. Тож рухаємось далі. Дмитро Нікітін. Висота два метри та вісімнадцять сантиметрів. Третя вирішальна спроба для дебютанта етапів Діамантової ліги. Пішов розбіг. І, на жаль, на жаль, і цього разу не вдається Дмитру підкорити позначку два вісімнадцять. Хапається він за голову. Десь не такого дебюту, я думаю, він сам від себе очікував. Пам'ятаю, після чемпіонату України у коментарі «Суспільне спорт» він сказав, що ну я не використав зовсім свою форму, був готовий стрибати на два двадцять п'ять мінімум, але стрибнув на два двадцять. Зараз і два двадцять немає. Десяте місце у дебюті для Нікітіна. Олег Дорощук. Висота два метри та двадцять два сантиметри. Перша спроба для українця. І він безпомилково залишається.
два метри та двадцять два сантиметри. Олег також стрибає з першої спроби. Друзі, не знаю, пишете ви так у чаті YouTube-трансляції, що були певні проблеми зі звуком. Я перепрошую, якщо щось було, так, начебто я продовжував коментувати, але якщо були певні проблеми, то перепрошуємо. Гаміш Кер, звісно, налаштовується. У Кера теж нестабільний сезон, і це теж до питань, які ви, друзі, ставили. Чи можна стрибати завжди однаково класно? Можна стабільно, але це не про Кера, і він не бере два двадцять два. Що? Гаміш Кер вибуває з цих змагань. У нас у секторі залишаються троє. Бекфорд, Дорощук, Кармой. Ну окей, ще одна спроба у Елайжи Кошиби є. А що буде, якщо зараз Кошиба не бере? два двадцять два для медалі? Та ну. Це, це несерйозно. Я думаю, зараз після цього етапу дуже цікаво буде поспілкуватись з Олегом Дорощуком на предмет того, так а що, два сорок шість і третє місце чи два двадцять і перше? Олег Дорощук, Україна, висота два метри та двадцять п'ять сантиметрів. Пішов розбіг для Олега. І він залишається ідеальним. Єдиний спортсмен у цьому Брюсселі, хто стрибає. Усе з першої спроби. Олег дивиться так звисока на усіх. І сьогодні це поки що дозволяє йому бути на першому місці. два двадцять п'ять. Не з таким запасом, але найважливіше, що з першої спроби. Дорощук вилітає. Хороший технічно виконаний стрибок і стрибає, і задоволений, схоже, що Олег собою. Ромейн Бекфорд. два двадцять п'ять. Третя спроба для представника Ямайки. І він не стрибає. Він не бере два двадцять п'ять. Хто б міг подумати, що два двадцять два вистачить йому для подіуму? А уже точно вистачило. Вдруге в цьому сезоні Ромейн Бекфорд з подіумом етапу Діамантової ліги. У Римі це було два двадцять шість і третє місце. Зараз два двадцять два може стати другим. Минулого року він на подіум з два двадцять дев'ять і два тридцять стрибав. Я навіть не знаю, як прокоментувати насправді ці результати сьогодні. Усім важко. Усім дуже важко. Томас Кармой. Третя вирішальна спроба. два метри та двадцять п'ять сантиметрів.
Усіх закликає його підтримати Томас. На попередній висоті два двадцять два йому вистачило саме третьої спроби. Тепер вирішальний стрибок. Два попередні були близькі. Отже, він бере! Він бере, і в нас продовжиться боротьба. Боротьба продовжиться, друзі. Не залишається у секторі один Дорощук. У секторі ще два атлети. Кармой, як завжди, виживає у тому секторі. два двадцять п'ять він стрибає з третього стрибка, два двадцять два стрибнув з третього стрибка. Ну і, відповідно, боротьба за перемогу на етапі Діамантової ліги продовжиться. Томас проти Олега. Олег Дорощук, Томас Кармой, Україна, Бельгія. Два спортсмени, які у секторі залишатимуться. Томас Кармой. Спроба на особистий рекорд і потенційно на перемогу на етапі Діамантової ліги на обличчі, тобто на перед своєю тренеркою усіма трибунами у Брюсселі. Томас не стрибає два тридцять, це було близько, але він не бере цю висоту. І ви усі, і я разом з вами можемо зробити ось так. Глибокий вдих і видих. Олег Дорощук переможець етапу Діамантової ліги у Брюсселі. Нарешті Олег дійшов до цього. Він виграв етап Діамантової ліги. Здавалося, що це можна зробити минулого року, коли він був другим в Брюсселі два тридцять один чи другим в Хожуві з третім в Хожуві з два двадцять дев'ять. Але зараз з два двадцять п'ять він може виграти етап. Цього року висоти невисокі, як то кажуть. Прапор України зараз точно має дати особливе натхнення Олегові, і можна йому десь трохи теж видихнути. Олег Дорощук під пісню «Сандер». Олег Дорощук уже у статусі переможця етапу Діамантової ліги. Уперше у своїй кар'єрі. Готується до стрибка на два метри та тридцять сантиметрів. Олег видихає і пішов розбіг. два метри тридцять сантиметрів. Єдина його спроба. І, ви знаєте, це було близько, але ні. На жаль, сьогодні два тридцять йому не підкорюється. Тож Олег Дорощук два тридцять сьогодні не стрибає. Не стрибнув він і два двадцять вісім. Дивимося на повторі його останню спробу. Але вдалося йому зробити дещо інше. Вдалося йому уперше у кар'єрі виграти етап Діамантової ліги. З результатом два метри та двадцять п'ять сантиметрів завдяки меншій кількості використаних спроб Олег Дорощук виграє етап Діамантової ліги у Брюсселі.
І до фіналу Діамантової ліги підходить ось цим результатом. два метри двадцять п'ять сантиметрів і перша позиція. Томас Кармой другий, Ромейн Бекфорд третій, Дмитро Нікітін дебютант змагань на десятій позиції з результатом два метри та чотирнадцять сантиметрів. Буде дуже-дуже цікаво поспілкуватися з Олегом на предмет того, так що краще? Вигравати етапи Діамантової ліги ось так, чи там бути третім з два сорок. Думаю, Олег все ще скаже, що краще бути третім з два сорок.